Я працюю в компанії ICEYE. Це стартап, він дуже відомий в Фінляндії і також в США. Я H R-менеджер компанії, тобто моя головна функція – це управління персоналом. Моє завдання взагалі побудувати всі H R-процеси з нуля. В компанії працює двадцять п'ять національностей. Ми всі дуже різні, але працюємо на спільну мету і е, середовище дуже таке динамічне. Дуже багато талантів і дуже цікаво з ними працювати. Львівська бізнес-школа дала мені можливість бачити зверху. Тобто я завжди працювала H R-спеціалістом в якійсь галузі, і я бачила зсередини, як має відбуватися той чи інший процес. А саме от як H R впливає на бізнес, як він пов'язаний, як те, що я виконую, впливає на успішність компанії, то це допомогла мені львівська бізнес-школа. Що мені дуже подобалось в навчанні, що в нас були практики не там однієї країни, що ми розглядали британську систему, американську, ми розглядали кращі практики. І перевагою навчання це, що всі проекти були реальними. Це нічого не було вигадано, ми це дійсно на основі своїх компаній чи на основі якихось кейсів вирішували проблеми бізнесу.